Всіх вітаю на каналі, я в Сільпо, і сьогодні огляд яєць. По чому яйці? Бачимо, які ціни космос, 99 гривень. Будуть крупи, буде молочка, 99 гривень. Шаничі за 10 яєць. Яйця дійсно великі, така жовта шкаралупка. Так, ці 57,49, формула здоров'я доброї курки. Подивимося на них. Великі, жовті і дешевші практично наполовину. Не побачила між ними різниці. Так, беремо оці. Теж великі, жовті, 67 гривень 49. Повна чаша, подивимося, 51 гривня 90. Повна чаша – це лінія Сільпо. Вони мають власні потужності, власні виробництва. Вони пакуються, їхні, якби, ну, вони мені недобрі були, я пару разів їх брала. Жовтки моментально розпливаються, але така тонесенька шкаралупка, але вони самі дешевші, якби, практично. Супер вибір, яйця курячі, харчові столові, такі більші. Так, і квочка 57,49. Великі жовті. Я їх брала колись, вони в дійсності хороші ці яйці. Так, ще така квочка є, 52,49. Вони білі і такі, як повна чаша. Великий розмір брала хороші, в дійсності великі вони. Такі прям, ну, гігантські яйця, такий жовток досить хороший, жовтий-жовтий, якщо для випічки навіть потрібно. Ну, ці я вам показувала, 52 гривні, їх просто багато і розтягнули. Ці за 10 яєць, за 10 яєць 65 гривень 99, тобто 66 гривень. Як бачите, яйця подорожали в ціні, продукти ростуть в ціні.
Хотілося би показати вам, по чому ковбаски, але іншим разом іду мимо, покажу вам оці кабаноси 77, 78 гривень. 78 гривень, вони такі добренькі, ну їх більше мужчини беруть до пива, <laughs> 93 гривні. Їх багато, є різні ціни, 88 гривень, самі дешевші 82 гривні. Тут багато є знижечок в Сільпо. Знижки є на чай, є на каву. Цей чай я брала колись, зараз хороша знижка на нього. Не знаю, як вам, мені він абсолютно не сподобався. Я відчуваю в ньому хімію, хоча написано, що там натуральний він, і якби квіточки було видно натуральні, але мене аж іжога пекла, він в мене так стоїть, я його навіть не допила. Байховий чай, цейлонський, такий хороша знижка зараз на нього. 39 гривень він зараз коштує. Я вважаю, що краще придбати такий чай без всяких ароматизаторів. Вже скільки разів я переконувалася, хоча у той попередній написано, що він натуральний, але я не впевнена, що це натуральний, кажу, що я відчувала хімію. Так, крекер на знижечці. Зараз і ціна 22 гривні. Ну, чуть-чуть знижка, він там 23 коштував. Я не вважаю, що це така велика знижка. Марія, любиме печиво багатьох. Подивимося, яка знижечка. 12 зараз гривень, 12 з копійкою, теж невелика. Велика банка нутелла, така непогана знижка, зараз 200 гривень. Є така комбінована крем нутелла, білий шоколад, якби з коричневим, є окремо коричневий, теж така ціна. Банка велика, треба думати, чи ви її встигнете з'їсти. Я вже не купляю великі банки, тому що вони якби потім не доїдаються. Є на сир знижечка, Молокія, хороший сир. Взагалі ця фірма, якби Молокія, досить непогана. Волошкове поле 82 гривні. Яготинський сирок, сир 9% жиру 97 гривень. Я собі теж зараз беру сир, покажу, який я беру. Я сир не дуже люблю, але деколи беру. Так, тут є знижка ще на 5% жирності. Такий 69 з копійкою, 0,2%. Люблю цей сир «Президент», 0,2%, 79 гривень.
5% є. Так, я зараз візьму оцей, де 59 гривень, де 54, там різної жирності. Цей 0,2%, 54,99. Добрий сир, він такий пресований. І саме більше відсотків жирності 65 гривень. Я беру оцей обезжирений. Так, тут сирочок. Важко шукати ціни, що до якого сиру відноситься. А цей зараз на знижці 35 гривень, коштував 42 гривні, 9% жиру. Подивимося на ціни, подивимося, по чому сметанка. Ви собі ставте на стоп і теж дивіться, просто наше. Раніше було просто квашено, а зараз просто наше. Сметана Галичина 45 гривень, 15% жирності. Просто наше. Так незвично, бо було просто квашено. Ну, можливо, це вже і давніше назву поміняли, а я ж сьогодні побачила. Так, 51,99 така сметанка. Слов'яночка сметана. Зараз знижка майже 10 гривень, варто. 10 гривень по дорозі пішки не ходить. А, як ви знаєте, в яких мережах дешевша молочна продукція, чи в АТБ дешевше, де вам комфортніше купляти. Йогуртики є. Йогуртики 21 гривню. Подивимося, по чому кефір. Кефір Карпати, непоганий кефір. Зараз покажу, який я візьму. Ну, мені просто завеликий цей, якби, кількість, об'єм мілілітрів. Цей 46 з копійкою, 800 грам. А все залежить ще плюс від жирності і скільки, яка його кількість. Ну, ціни реально підросли. Я бачу, що знову ціни виросли. Чи ви помічаєте, що ціни ростуть? Піднімаються, тобто? Так, сметанка є в пакетах. Радимо 15%. Так, отакий кефірчик я зараз візьму. Він мені, якби по формату, він маленький, я собі відкрила і за два рази випила. 19 гривень він з копійкою. А 10% є жирності, є менше, є там 8.
Молочко 50 гривень, 39 гривень, це 50 гривень. Пастеризоване 3,2% жирності. Ряженка 36, яготинська 3,2%. Є на знижці біла лінія, хороша знижка, ця без знижки Галичина ряженка, а це знижечка хороша. Так, молоко Молокія. 48 гривень воно коштувало. 50 гривень Галичина молочко, безлактозне. І безлактозний кефір є. Багато хто не переносить лактозу, це якраз добре. 65 гривень майже. На знижці є молоко Галичина українське, зараз знижечка досить непогана, 15%, 44 гривні. Вершки, хто бере їх до кави, хто любить, люблю вершочки. Вершки досить піднялися в ціні. Оце просто наше. 73 гривні, навіть 33%. Малесенька, 200 грам. Так, ці я не брала вершки, 63 гривні за 500 грам. Якби немало їх там є, ціна нормальна для 500 грам, ціна нормальна. Бо якщо ви бачили тільки що, що 72 гривні було за 200 грам. Подивимося крупи, щось крупи так розхапали і розхапали дешевші позиції. Я бачу, було дешево дещо, вже немає. Значить, люди запасаються крупами. Крупа манна, ціна якась фантастична, 109 гривень. Хто якби пакує і собі таку ціну малює. Крупа пшоно шліфоване 44 гривні з копійкою за 800 грам. І пшоно є за 31 гривню 1 кілограм. Це ще дешевше і більше. Ситий двір. Я думаю, що сильно воно не відрізняється, просто різні фірми вони пакують і собі ставлять ціну. Так, крупа гречана ядриця, така, що швидко розварюється. Є крупа премія пшенична кускус 55 гривень.
Так, ячна крупа 16 гривень, і одна оця упаковка залишилася. Просто і вона ще сипеться, видно, її тому не взяли, що вона сипеться. Все розхапали за 15 гривень. І крупа манна є, бачите, ще три пакетики. Просто розхапали крупу 18 гривень. Я в шоці. Ну, довезуть, можливо, але дивлячись вже по якій ціні, тому що не доставляють, значить ціна буде вища набагато. Тут, бачите, все напівпорожнє. Ситий двір крупа гречана, теж пару залишилося, пару пачок, і ніхто не доносить. Я бачу, доставляють інший товар, а оцього дешевшого не доставляють крупу. Так порожні полиці і стоять. Так що пора бігти купляти, якщо знаєте, де дешевше, собі на зиму запасатися крупою. Круглозернистий рис, трапеза. Ще такий є за 65 гривень. Це рис для суші, але він підходить для кашки і такий теж. Якби я його навіть люблю. Так, шліфований, пропарений. То він ось тут, він оцей. 73 гривні 49, якщо я розумію. Довгозернистий. Ось він 73 гривні 49 копійок, ось цей рис. Ще є рис за 69 гривень 1 кілограм. Шліфований, зернистий. Ситий двір, я так зрозуміла, ситий двір, він трішки дешевші ціни, чуть-чуть, не набагато, але ставить дешевші. А повна чаша – це їхнє власне виробництво, в них ще дешевше. Їхній рис коштує 52 гривні, але скільки там є, ще треба дивитися. 1 кілограм, 1 кілограм. На даний момент це найдешевший рис. Ось такий просто в такій ємності рис жасмін. І наскільки дорого він коштує, дорожче, тому що він так упакований. Це ціна за цю банку. А що є цікавого, це пластівці вівсяні, хто зранку любить, 114 гривень. Ця пачка, пів кілограма. І це вівсяні пластівці без глютену. Щільного зерна.
І ще є за 93,99. Тут 5 злаків. Це з Фінляндії, перший і другий це фінляндське. Ну, я скажу по ціні, якщо брати Фінляндію і українські пластівці, це не дуже там ціні, там плюс-мінус 10-15 гривень. Так що сьогодні ми ознайомилися з цінами на молочну продукцію, на яйця, на крупи. Солі, як бачите, знизу такої звичайної теж менше, на півпусті полиці. Залишається дорога, ця хороша з часником та цибулькою сіль. Всім гарного вечора, доброго ранку, обідньої пори, хто снідає, вечеряє, обідає. Всім па-па!